Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова. Ви на каналі «Це між нами», і сьогодні ми говоримо про знайомства. Коли я працюю з клієнтами в терапевтичній роботі, я бачу певну кореляцію з віком людини та її труднощами в знайомстві. Люди від 18 до 25-30 років легше знайомляться і менше часу на консультації відводять на оці якісь переживання про труднощі знайомства. Клієнти старше 30 років скаржаться, прямо кричать, сваряться і шукають готових способів, де і як познайомитися. Ці труднощі насправді є і в чоловіків, і в жінок. Але тут, дивіться, є певна специфіка. І зараз ми про неї поговоримо. Дуже часто жінки розповідають мені, що їх трошки лякає та бентежить знайомство вживу на вулиці. Їх лякає, якщо до них підходить, підсідає, якось махає і активно проявляється чоловік в незнайомому місці. Хоча при цьому 87% жінок вірять в випадкові знайомства. Що таке випадкове знайомство? Це певні контексти, куди вони нібито і так збиралися йти, певні місця і ситуації. І от в цьому контексті знайомство відбулося саме собою. І тоді, виходить, оця статистика за віком нам стає більш зрозумілою. Адже молоді люди до 30 років частіше виходять з дому, відвідують різні заходи, вечірки, ходять на якісь цікаві майстер-класи і так далі. І тому, власне, місця, де вони можуть познайомитися, набагато більші, набагато доступніші для них, ніж для людини після 30, коли наша життєва активність, життєва сила знижується, і ми вважаємо, що ми великі молодці, коли ми попрацювали, прийшли додому, ще й по дорозі зайшли в магазин. І отут сумна новина. Дійсно, на роботі, вдома і в магазині не знайомляться. Скоріш за все, ви вже знаєте всіх колег своєї роботи, а можливо, вже мали якісь зв'язки романтичні чи сексуальні з вашими колегами. І оцей п'яний корпоратив начебто не допоміг. І буде повставати питання, якщо ми говоримо про живі зустрічі, і ви чоловік, і хочете знайомитися на вулиці або в оцих всіх місцях, що це може бути? Це може бути дуже випадкова м'яка розмова. От як не дивно це зараз прозвучить, не намагайтесь показати активно, що ви хочете познайомитися. Просто заговоріть. Ось це майстер-клас, ви там щось всі разом ліпите, задайте якесь питання, посміхніться, будьте ненав'язливим. І якщо ви сподобалися людині, вона в діалозі буде вам відповідати, ви за емоціями побачите, що людина начебто відкрита до вас. Оці фрази «я хочу познайомитися», «ідіть сюди», «а дівчата, куди ви йдете», «а можна я з вами?» Це дивно і смішно. Так робити не потрібно. А от історія про жінок, вона я думаю, дає нам більше надії. Тому що чоловіки люблять, коли жінки підходять до них знайомитися. Звичайно, це пов'язано з тим, що в чоловіків немає якогось такого страху небезпеки від оцих випадкових знайомств. Тому, дівчата, підходьте, посміхайтеся, не соромтеся говорити, що ви хочете познайомитися. Можна підсідати, говорити «доброго дня, хочу познайомитися, ха-ха-ха, а ви п'єте каву, а чи ви сам п'єте каву» і так далі. Тобто тут ми також залишаємося м'якими, етичними, уточнюємо, чи окей людині зараз познайомитися, чи людина когось чекає, тому що хлопці, да, вони так дуже <laughs> шаріються, радіють, що підійшла дівчина, і вони забувають сказати: я чекаю друга, зараз за 5 хвилин прийде друг. Отут, дівчата, можете запитати, уточнити. Ти вільний зараз, ти сам відпочиваєш, можу підсісти, можемо поговорити. І далі воно все піде. Є така штука, яка дуже псує перші знайомства. Знаєте що? Неприродні прискорення. От якщо ви після першого знайомства починаєте натякати на секс, це частіше хлопці роблять, але дівчата теж грішать, тому говорю. Якщо ви натякаєте на секс, починаєте якось це от називати. В нас багато в кого є уникаючий або тривожно уникаючий тип прив'язаності. Оцим людям дуже страшно від оцих розмов. То коли вже побачимося знову? О, то це вже в нас побачення, ой, ми весь вечір проговорили, може до тебе. А як називається все те, що в нас було? Це зазвичай лякає. Тому, звичайно, моя рекомендація тут – оце знайомство, особливо перше, завершувати з ноткою маленької такої недосказаності, якась така нота, нібито мені трішечки не вистачило. От якщо мені трішечки не вистачило, я знайду спосіб зустрітися знову. Да, дійсно, потрібно показати один одному інстаграм, чи обмінятися номерами. Але от саме вайб, настрій, енергія оцього вашого першого контакту має бути ненав'язливим. От якщо ви познайомилися в кафе, а потім ви йдете вже в якийсь там, не знаю, ботсадок, а потім вже ви один одного проводжаєте до метро, а вже а давай я з тобою на метро. Воно залишає якийсь такий нав'язливий післясмак. Тому що зараз, в такий час, коли у нас навіть на близьких друзів немає багато часу, ми не проводимо, знаєте, вечори, години напроліт навіть з близькими, тому що в нас дуже-дуже таке ритмічне, динамічне життя наразі. І от важливо, щоб оці нові знайомства залишалися в пам'яті як щось таке приємно неповторне, як щось, що хочеться повторювати знову і знову. Друзі, пишіть, будь ласка, всі свої цікаві і крінжові знайомства в коментарях. Я дуже люблю, коли ми ділимося чимось таким щирим і, можливо, навіть соромним, тому що в нас тут підтримуюче коло. І, звичайно, Ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал, не забувайте, що в «Це між нами» є свій сексшоп, і через Інстаграм та Телеграм ви можете подивитися наші круті іграшки. Тому, звичайно, якщо питання про ці вуличні, да, такі офлайн знайомства ми проговорили, виникає питання, чи дійсно всі сильно перейшли в інтернет. На жаль, так. Я бачу погані негативні наслідки цього не тільки для знайомств. Я, в принципі, бачу, що людям складніше комунікувати, спілкуватися, з якоїсь онлайн-зустрічі переходити на офлайн. І можна сказати, що інтернет, навпаки, допомагає нам спілкуватися на відстані, як добре, що дві подружки влаштували зум-зустріч, попили винця, одна одній помахали. Так, але коли ми говоримо, що людина між вибором онлайн і офлайн зустрічі обирає онлайн через зручність, таку от швидкість, комфортність зустрічі і через тривогу, оце сумний дзвіночок насправді. І я бачу ці проблеми, я бачу, як людям складніше говорити. І навіть коли я ще працювала і онлайн, і офлайн, багато моїх клієнтів з Києва говорили: давайте от завтра на онлайні, не хочу виходити з дому. І дійсно, називати всіх інтровертами, тому що ми сидимо вдома, дивно, немає стільки інтровертів в світі, скільки людей закрилися вдома. Спочатку це був ковід, потім повномасштабне вторгнення, онлайн-роботи, якісь від'їзди та переїзди. Ми дійсно отримали багато додаткових можливостей з інтернетом, але для комунікації та знайомства це все ще залишається проблемою. З чим ви стикнетесь, якщо ви знайомитесь в інтернеті? Ви всі знаєте всі ці наші сайти знайомств. Tinder, Badoo, Дайвінчик в телеграм-каналі, да? Все це є. Якщо це якісь нетрадиційні знайомства для чоловіків, одностатеві пари, де можна шукати Хорнет, для жінок це Вандер та Зоє. Да, все це є, все це доступно, але от не дивлячись, там, чи давно ви були <laughs> на цих сайтах, чи недавно, чи довго вам довелося шукати пару, чи ні, я думаю, всі ви помітили, що там дивний контингент. Ми, ймовірніше, свайпаємо вправо, ми свайпаємо в сторону ні, тому що більшість людей або має дивне фото, дивну анкету, дивний опис, або взагалі його відсутність. І от тут, звичайно, мова йде про якийсь ретельний пошук. Як шукати свою людину в оцих всіх соцмережах і в оцих наших сайтах знайомств? По-перше, подивіться на фото. Людина має вас приваблювати. І бажано, щоб фото, от знаєте, показували, що людина жива, реальна, от там з різних ракурсів ви її бачите, і все воно таке дуже живе, реалістичне. Це стосується і чоловіків, і жінок. Але якщо жінки хоч трошки вже привчилися, хлопці, ну ви мене вибачте, що це за фотографія отак знизу біля руля?
Що це з пацанами у вас фотографія? Ну, от ти знайомишся один з дівчиною. Чому в тебе фото з пацанами? Якась отака мутна, сіра, якась отака дуже дивна фотографія. Або інша крайність – професійна фотосесія для чоловіків. Коли там прямо от він позує і от, да, люблю себя любимого, теж дещо відлякує. Тому, звичайно, фото повинні бути, їх має бути не 15, але й не одна. Тобто, давайте так, 4-6 нормальних, якісних фотографій, які показують дійсно вашу зовнішність і за можливості спосіб життя. Але менше понтів. Це стосується і дівчат, і хлопців. Оці рози, ресторани, якась яхта, кудись ви позалазили. Ні. От покажіть себе звичайною людиною. Ті, хто там дуже сильно, знаєте, за грошима полює, він і так по деталям побачить. Але все ж таки давайте вірити, що на сайті знайомств сидить ваша людина, яка думає, як ви, і хоче просто роздивитися, чи подобаєтесь ви зовнішньо. Другий момент – це опис. От опис повинен бути, але не велика тирада. От не треба розказувати свої філософські роздуми, як ви вважаєте, не пишіть цитати з ВКонтакті, якісь такі повчання. І не пишіть якісь дуже агресивні «ні». І я це бачу і на жіночих анкетах, і на чоловічих. Жінки пишуть: строго проходьте повз, жлоби, мамкині синки, які приходять на побачення з другом, придурки, які лізуть під спідницю на першому побаченні. От коли вона так пише, ми розуміємо, вона нам просто начебто перелічує свої невдалі побачення. І така сама дурня агресивна є і в хлопців на анкетах. От я говорю дійсно вам дві історії. В хлопців на анкетах там починається губи качечкою, фото в дзеркалі, якісь там поверхневі меркантильні, проходимо повз, людина, яка не вміє підтримати розмову, проходимо повз. Тобто щось агресивне. Ви можете вказувати свої так і ні, але вони повинні бути не агресивні. От я нещодавно бачила анкету своєї знайомої, вона в Tinder шукає жінок. Tinder, ви знаєте, що там і чоловіки, і жінки, начебто й виставляєш за статтю, але можуть пролітати. І вона пише: знайомлюсь тільки з жінками, чоловіки не цікавлять. Без агресії, хоча вона могла б написати, да, там і про те, як весь час трійнички пропонують, або жіноча анкета, а там пара сидить. Вона могла б написати багато бруду, але ми пишемо коротко і спокійно. І от, коли ви описуєте себе, напишіть декілька речень, але нехай вони будуть прості та відкриті. Напишіть, кого ви, по-перше, шукаєте, напишіть правду. Якщо ви шукаєте цей одноразовий секс, напишіть: шукаю легкі, невимушені зустрічі, не проти сексу. Це нормально. Є жінки, які також шукають такого. Якщо ви пишете хочу, щоб наші душі об'єдналися, це крінжово. Зрозуміло, що ви чекаєте, да, оцих секс-зустрічей, але пишете дивно, незрозуміло для чого, на кого це розраховано. Ну, дівчата, які Там починають, да, якусь таку писати цитату: той, хто захоче, знайде, а хто не захоче, пне. Ну, теж дурня. Пишемо спокійно, кого ви шукаєте, що любите робити. Наприклад, можна, да, от щось про свої інтереси. І от дійсно така наша часта помилка, ми коли робимо цю анкету, ми думаємо, що людина вже здогадується, які ми прикольні. <laughs> Насправді ні. Людина дивиться на нас вперше. Нехай це будуть якісні фото, нормальний короткий опис і оці всі пункти про те, що там можна заповнювати, типу, що шукаю, що там знак зодіаку, сексуальна орієнтація, теж заповніть, нехай це буде. За можливості підв'язуйте Інстаграм, поясню чому, тому що часто проблема сайтів знайомств, ми дуже боїмося, що це фейк. Цього бояться і жінки, і чоловіки. І починається: а покажи мені себе, а прийшли мені ще фото, а давай перейдемо в Телеграм. Чи треба переходити в Телеграм, чи треба переходити в інший месенджер якомога швидше? Так, тому що ми перевіряємо людину на готовність іти в живу зустріч. От я переконана, для вашого такого природнього психологічного зближення сайт знайомств – це має бути маленький трамплін. Ні до чого часто не приводять отакі дуже довгі переписки, відкладання цієї зустрічі. Зустріч повинна відбутися в перший тиждень вашої переписки. От чим швидше, тим краще. І не забувайте, що коли ви перейшли в месенджер, попросіть один одного відправити або кружечок відеоповідомлення, або голосове, щоб всі переконалися, що мова йде про реальних людей. І тому, власне, підведемо невеличкий підсумок. На сайтах знайомств є нормальні люди, але їх набагато менше, ніж дивних. Тому дійсно це може нас виснажувати. От зараз багато жартів про те, що зайшов на сайт знайомств, зрозумів, як добре бути самому і так далі. Дійсно, це є, але якщо ви хочете познайомитися, ви обов'язково знайдете свою людину. Якщо ваші пошуки затягнулися, проаналізуйте не тільки тих, кого ви шукаєте, а й також себе, наскільки ваша анкета приємна та зрозуміла. І також не забувайте підключати додаткові варіанти знайомств. Тобто, маючи оцей такий основний варіант сайт знайомств, спробуйте трошки розширити ваше соціальне життя. Знайомтеся через друзів, з якимись компаніями, зустрічайтеся компанія на компанію, щоб це розширювало коло вашого спілкування. І, звичайно, усі заходи, майстер-класи, діджей-сети і ла-ла-ла також підвищує наші шанси. Тож знайомства дійсно стали складнішими, але це не відміняє факту цієї радості зустріти нову людину в своєму житті, яка відчувається як щось, що ти шукав дуже давно.